Ті, хто приймає Ісуса своїм Господом, вважають Його власником усього, чим вони наділені та чим володіють. Родина Мпофу тому не виняток. Як фермери в Зімбабве, вони вірять, що хоча десятина і пожертвування мають різні цілі в Божому місіонерському плані, вони однаково важливі та їх слід приносити одночасно. Мпофу знають, що за часів Малахії Господь закликав своїх людей повернутися до нього, оскільки вони не були вірними в десятинах і приношеннях. Господь очікує і десятин, і приношень, тож їх слід регулярно приносити після кожного даного Богом матеріального благословення. І тоді випробуйте мене, говорить Господь Саваот, хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Мпофу знають, що мотивацією до повернення десятин і пожертвувань не можуть бути їхні емоції, прихильність до певних місіонерських проєктів або лідерів, чи навіть заклики церкви. Це акт поклоніння, якого слід завжди дотримуватися, коли Бог посилає їм дохід або приріст. Коли Мпофу, повертаючи Богові десятину зі свого стада, одночасно пожертвували бичка як приношення, вони цим підбадьорили пресвітерів, які прийшли забрати тварин, і привернули увагу своїх сусідів і членів церкви. Надихаючись їхнім прикладом, багато інших пообіцяли дотримуватися такого самого підходу в пожертвуваннях, повертаючи одночасно десятину і обіцяні, тобто регулярні приношення після кожного фінансового благословення як акт поклоніння. Їхній спосіб жертвувати змінює ситуацію не лише на місцевому рівні, а й у всьому світі. У Зімбабве розташований університет Солусі, відомий адвентистський заклад, який підтримують пожертвування мільйонів віруючих з усього світу. Однак церква в регіоні Південної Африки та Індійського океану, де розташований Зімбабве, стикається з величезними викликами. Попри довгу історію зростання церкви, чимало її членів переживають фінансові труднощі. Ось де будуть корисними наші обіцяні приношення. Якщо їх розподілити згідно об'єднаного плану пожертвувань, вони поширюватимуть надію та допомагатимуть церкві розвиватися не лише на місцевому і регіональному рівнях, але й у деяких із найскладніших регіонів у всьому світі. Сьогодні, коли ми повертаємо наші десятини і обіцяні, тобто регулярні та систематичні пожертвування, наслідуємо приклад родини Мпофу і принесімо наші десятини та приношення одночасно, як акт поклоніння. Давайте поставимо Бога на перше місце.